сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжуємо експеримент. Що буде, якщо посадити лушпиння з картоплі? Бачимо, вже є маленькі попередні рази я пробував. Ще є картошинка. Вже на, на дворі сіро, тому вибачайте якість відео. Погано, це те, що я попередньо показував три саджанця кущик картоплі. Все, ще є, ну, молоденькі ще повилазили, тому експеримент працює. А зараз показую, я закидаю ще лушпиння, щоб не казали, що це я нормальну картоплю вкинув. Чисто лушпиння. Оп, оп. Так. Оп. І просто будемо чекати. Так, добре. Що зараз вийде, я покажу відео. Виключаюсь і відрівнюю все далі лопатою.